Інспектор – це гарант порядку на дорозі. Запобігти нещастям він у змозі.
І навіть якщо йде він на побачення, правила дорожні і там мають велике значення.
Дивіться!
Сіла в машину. Я сказав, сіла в машину. Так, пристібнись. Я сказав, не накинь, а пристібнись. Ну, давай, заводь. Заводь. Їздити їй захотілося. Бачите, на романтики не вистачає. А ти... Ку, ку, куди ти бреш? Куди бреш? Червоний сигнал світлофора! Ну ти ж дівчина, ти ж дівчина інспектора, ти маєш це повинна знати це. Так, давай направо звертай. Направо. Ку, ку, куди об'їзд? Куди об'їзд? Подивись на суцільну! Так, давай, зачекай, не поспішай. Запам'ятай, краще бути останнім в пробці, ніж першим в похоронному кортежі. Ку! Пішохода пропускати треба! Пропускати пішохода! Так, давай, звертай в ліс. В ліс, кажу, звернула! Так, парковка, давай.
Ой, а я вже спітніла від страху.
Запам'ятай, перша заповідь інспектора взимку. Краще десять разів покритися потом, ніж один раз інеєм. А тепер вийшла з машини. На, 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 багажник відкривай!
Я боюся!
Я боюся, відкрила багажник!
А?
Ну, що бачиш?
Бачу п'яте запасне кольосико бачу, аптечку ще бачу.
Аптечку, жіночу, аптечка де має бути? Аптечка ближче до водія! Так, що ще є?
Е, ну, вогнегасник ще є.
Вогнегасник, бери вогнегасник!
Я не хочу.
Я сказав, взяла вогнегасник!
Взяла.
Тепер тягни!
Ай! Пальчик застряг.
Тягни сильніше!
Ой, а кільце на пальчику залишилося.
Це не кільце!
Що?
Це обручка. Кохана, виходь за мене заміж.
В дорозі правила потрібно знати, щоб Д Т П й запобігти й зупинити.
Інспектора роботу потрібно цінувати, адже він для нашої безпеки на посту стоїть.
Інспектор. Інспектор.
Інспектор, він, як я колись також шукав Індії веселий грав. І ходив по зебрі, і всі знаки світлофори поважав. Я мрію інспектором стати, в ДАІ буду теж працювати, і буду жорстоко карати порушників злих. Інспектор, інспектор, всіх шляхів директор має він свій власний сектор Д П С. Його поважають і в газелі, і в запорожці, і в мерседесі. Я теж буду всіх зупиняти, мажорів, швидких і депутатів, і буде щаслива дорога у нас повсякчас. Інспектор, інспектор, чесно на посту виконує він місію свою святу. Інспектор, інспектор, інспектор.
Інспектор наш завжди у формі і має дух здоровий в тілі.
А ще продовжує йому життя на дорозі гумору чуття.
Так, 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 так. Е, Ваші права, будь ласка.
На.
Так, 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 так. Дихніть, будь ласка.
Будь ласка, ну відпустіть мене, мене там чекають, чесно, ну відпустіть, дуже треба.
Ну я розумію, розумію. Вогнегасник де?
Е, Багажнику.
Принесіть.
Поняв.
Алло? Да, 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 я. Ну як, ну що, на дорозі стою. Приїхати? М-м-м. Приїхати я не зможу. Я ще рік їздити не зможу. М. Весілля? Не буде ніякого весілля. М, Не буде весілля. Так що можете збирати палатку, заганяти свиню в хлів. Все, не буде.
Несу, несу вам вогнегасник, візьміть, будь ласка. Фу.
Так, ну бачу, все нормально. Ну що ж, <laughs> щасливої дороги.
Дякую.
А, до речі, е, до вас там телефонували.
Де?
Йо! Ну що там, куме, як в тебе справи?
Та нормально все. Вчора бокс дивився, за Кличка вболівав.
За два метри поверніть, будь ласка, направо.
Так, оце красавець Кличко. З першого удару вибиває зуби, а потім просто лупить по дьоснам.
За десять метрів поверніть, будь ласка, вліво.
Ну ти, куме, продвинутий, новенький джі пі ес собі придбав.
Та що ти? Це не джі пі ес. Це просто з нашими дорогами вже коні почали розмовляти.
Ех, ями, ями, а я пам'ятаю, як ще в Київській Русі ремонтували дороги.
Дивіться.
Ну і наостанок коротка мініатюра. Випадок на заправці. Дивимось.
Добрий день.
Добрий день! В нас чудовий дев'яносто другий бензин, якісний дев'яносто п'ятий, нерозбавлене диспальне.
А заправитися можна?
Звичайно ж!
Дякую.
Робить ка ве ен велику справу вдало. Правила усі ми знаємо досконало.
Стоїть інспектор на посту і все в порядку. Хоч як і ми, юїрівцем він був спочатку.
Ка ве ен наш єднає у залі усіх, хай завжди лунає цей веселий наш сміх. І ця гра для нас із вами ніколи не буде розвагою. І будем ставити завжди до долі ми з повагою. Разом ми вирушаємо на дороги майбуття, і знання ка де еру нам рятують життя. Ми безпеку обираємо, робимо справи так і важливі. Щоб водії і пішоходи в нас були, були щасливі. Ми всі сім'я, разом ти і я, зможем світ змінити. І наша місія, і твоя, і моя, він не зупинить. Ми всі сім'я, разом ти і я, зможем світ змінити. І наша місія, і твоя, і моя, він не зупинить.